Я хотів би з вами трошки поговорити про таку систему Ольга Трофімцева, Україна, аграрочка і Європа.
Мгм.
Не секрет, що ви маєте досвід і відчуваєте Європу будь-хто в Україні краще. Які у нас тут перспективи? Таке відчуття, що ми нібито нас підтримують, все класно, все добре, але якесь внутрішнє відчуття, що потужний спротив, гарне нове слово, потужний спротив, що нас кудись не пускають, що у нас щось не виходить, що у нас тут якісь проблеми з комунікаціями, хоча я бачу тут трошки по-іншому.
Мгм.
Як ви цей процес взагалі бачите?
Мгм.
Для України, а для аграрочки в цілому?
Так. Ми маємо розуміти, що це не є якоюсь унікальною ситуацією з точки зору от якраз розширення процесу розширення Європейського Союзу, і тут достатньо навіть поверхнево поцікавитись інформацією, як відбувалося розширення, да, ті чи інші етапи розширення ЄС, для того, щоб побачити, що на кожному етапі, починаючи з самого початку, фактично, там, майже з самого початку, так ось, вступу нових членів до Європейського Союзу, завжди був ось цей такий дуалізм, так, дуалізм, який з одного боку було зрозуміло, що нові члени – це є геополітичне, економічне посилення блоку, а з іншого боку завжди був страх, завжди були протести і ось цей потужний спротив. Причому теж хотілося б окремо відмітити, що аграрочка наша це завжди найскладніший елемент перемовин як про зони вільної торгівлі, це ми бачимо скрізь, причому це стосується не тільки України, це будь-які країни, якщо ми візьмемо, от аграрка, вона зразу вилізе. От зараз свіжіший вам приклад.
Її розмір, мабуть.
Це просто сектор, ні, це сектор такий специфічний, складний.